Ох, вже ці нові локації з Тіктоку. Коли у мене випадає вільний час, я їду в подорож. Просто шукаю гарну локацію в Гуглі або в Тіктоці і вирушаю туди. Сьогодні я поїхала подивитись парк для своїх нових відео та фото. Знаходиться він не дуже близько, в селі Віта Поштова, тому добиратись туди краще машиною. Думаю, їхати туди краще влітку чи восени, так як виглядає він більше як великий сад, у якому росте безліч рослин, які ти можеш купити. Наприклад, ось такі чудові бонсаї, різні види ялин, кущів та дерев. На території є багато красивих локацій. Наприклад, ось ця альтанка в стилі китайської пагоди, куточок з павичами, але їх, на жаль, я не побачила. Можливо, їх уже сховали від холоду. Особливо мені сподобалась локація з будиночками в англійському стилі і невелика затишна кав'ярня. Звичайно ж, я в неї заглянула, тому що це буду не я, якщо не зайду в якусь кав'ярню, тим більше таку атмосферну, і не вип'ю там чашечку кави. Також на території є локація для фотосесій з кам'яними водоспадами, озером та гарною природою. Вхід на територію цієї локації коштує 500 гривень. Я не відвідувала цей парк взимку, але влітку і восени тут неймовірно. Ну а я продовжу відкривати для себе нові місця і побачимось в наступній серії.